Всім доброго дня. В Біблії написана історія про дівчину Ісфір, яка стала, яка була єврейкою, єудейкою, стала царицею царя Великої імперії, да, на той час. І вона, він хотів знищити єврейський народ. І завдяки саме цій Ісфір, да, цей єврейський народ не був знищений, тому що вона була істинною віруючою, вона виконувала волю Божу, вона проповідувала цареві, і врешті-решт Бог був з єврейським народом, Бог оберігав, тому що весь народ постилися, вони молили до Бога, і вони стали могутніми, і інші народи хотіли прийти до них, да, прибивалися до них для того, щоб бути такими ж самими могутніми. Нам треба зробити вибір, да, чи ми будемо віруючі тільки для себе, щоб спасти тільки себе, да, чи дійсно бути істинними віруючі, які виконують волю Божу, це по-перше, да, проповідують для того, щоб спаслися і інші люди, проявляти